сімсот п'ятдесятий рік. На берегах річки Заб відбулася битва, яка назавжди змінила хід історії ісламського світу. Аббасиди, що довгий час були в тіні могутньої династії Омейядів, зібрали свої сили для вирішальної сутички. Це була не просто битва за територію чи ресурси, а боротьба за владу, ідеї та майбутнє халіфату. Омейяди правили ісламським світом майже століття, створивши одну з найбільших імперій свого часу. Але їхній стиль правління, концентрація влади в руках невеликої еліти та ігнорування невдоволення різних народів, які входили до складу халіфату, зрештою призвели до того, що багато хто почав шукати змін. Аббасиди, використавши це невдоволення, об'єднали під своїм прапором опозиційні сили. Битва на річці Заб стала вирішальною. Аббасиди не лише здобули перемогу, але й зруйнували останню надію омейядів зберегти владу. Після цієї поразки династія Омейядів перестала існувати на більшій частині території халіфату, залишившись лише на невеликій території Іберійського півострова. Аббасиди ж, утвердившись при владі, перенесли столицю з Дамаска до Багдада, який став центром нової епохи. Це було не просто політичне рішення. Багдад швидко перетворився на культурний, науковий і торговельний центр, що приваблював вчених, митців і купців з усього світу. Почався новий період процвітання, який називають «золотою добою ісламу». Ця битва на річці Заб не просто історичний факт. Це символ того, як зміна ідей, рішучість і здатність використати момент можуть змінити хід історії, відкриваючи нові горизонти для цілих народів. тисяча триста шістдесят шостий рік. Брюгге, місто у Бельгії, стає справжньою зіркою на мапі середньовічної Європи. Саме цього року в офіційних документах вперше згадується процес пивоваріння, і це стає початком великої історії пивного ремесла, яке прославить це місто на століття вперед. Брюгге вже тоді був важливим торговим центром, але пивоваріння додало йому ще більше престижу. Пиво в ті часи було не просто напоєм, а справжньою життєвою необхідністю. Вода часто була непридатною для пиття, тому пиво, яке проходило процес бродіння, вважалося безпечним і навіть корисним. Уявіть собі, хміль, ячмінь, майстерність пивоварів і багатовікові традиції створювали напій, що став невід'ємною частиною європейської культури. Місцеві пивовари з Брюгге не просто варили пиво, а довели цей процес до рівня мистецтва. Їхній підхід до якості, рецептів і технологій заклав основи для того, щоб пиво з Брюгге стало відомим далеко за межами Бельгії. Місто швидко здобуло репутацію центру пивного ремесла, куди з'їжджалися купці, щоб скуштувати і придбати знамените пиво.
Ця перша згадка в документах була лише початком. Згодом Брюгге став одним із провідних міст у пивоварній індустрії, а бельгійське пиво перетворилося на символ якості та унікального смаку. І все це почалося того далекого тисяча триста шістдесят шостого року, коли пивовари Брюгге вписали своє ім'я в історію Європи. тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертий рік. На землях, вкритих густими тропічними лісами, де перепліталися культури корінних народів і перших португальських колоністів, народжується місто, яке згодом стане серцем Бразилії та всієї Південної Америки – Сан-Паулу. Цього року група єзуїтських місіонерів на чолі з Мануелем да Нобрего заклала невелике поселення. Спочатку це був лише скромний центр для проповіді християнства серед місцевих племен. Поселення розташувалося на плато поблизу річки Тієте, в місці, де природа ідеально поєднувалася з умовами для життя та торгівлі. Перший день існування Сан-Паулу збігся зі святом на честь святого Павла, тому місто отримало свою назву саме на його честь. Хто міг уявити тоді, що це маленьке поселення стане найбільшим мегаполісом Південної Америки? З плином часу Сан-Паулу перетворився на центр торгівлі, ремесел і культури. Тут розвивалася кава, яка згодом прославила Бразилію на весь світ. А далі – епоха індустріалізації, швидкий розвиток інфраструктури, фінансові центри, хмарочоси і мільйони людей, що роблять це місто одним із найдинамічніших на планеті. Сан-Паулу – це не просто місто, це історія про наполегливість, розвиток і невпинний рух уперед, який бере свій початок у тому далекому тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому році. тисяча шістсот двадцять сьомий рік. У Європі, яка вже переживала наукову революцію, з'являється подія, що стала важливим етапом у розвитку технічної думки. Виходить перший патент на вдосконалення годинникового механізму. Цей документ, виданий у Лондоні, став справжньою революцією в годинниковій справі, яка на той час була символом майстерності та прецизійності. Годинники в ті часи вже не були новинкою, але їх точність залишала бажати кращого. Нове вдосконалення дозволило значно покращити роботу механізмів, зробивши годинники більш точними та надійними. Саме це вдосконалення дало поштовх для створення кишенькових годинників, які пізніше стали не лише практичним інструментом, але й справжнім предметом статусу. Цей патент був не лише технічним досягненням, але й першим кроком до епохи, коли час почав вимірюватися з неймовірною точністю. Завдяки таким розробкам годинникова індустрія почала розквітати, а майстри з Європи стали задавати стандарти, які шануються до сьогодні. тисяча шістсот двадцять сьомий рік став початком шляху, який привів нас до сучасних хронометрів, де точність вимірюється до наносекунд. Ця подія довела, що прагнення до вдосконалення завжди веде до великих відкриттів.
тисяча вісімсот тридцять перший рік. Польща, яка вже кілька десятиліть перебувала під владою Російської імперії, піднімається на боротьбу за свою незалежність. Ця боротьба стає символом нескореності польського народу, і однією з ключових подій цього повстання стає битва під містечком Грохів. Російська імперія мала величезну військову потугу, але поляки не збиралися здаватися без бою. Близько сорока тисяч польських солдатів під командуванням генерала Юзефа Хлопіцького зійшлися в жорстокому протистоянні з армією чисельністю понад шістдесят тисяч росіян. Це було одне з найбільших і найзапекліших боїв усього повстання. Битва тривала кілька днів, і хоча вона завершилася без вирішальної перемоги для жодної зі сторін, для поляків це стало справжнім символом їхньої відваги та рішучості. Вони показали, що готові боротися до останнього за право жити у вільній країні, незважаючи на силу противника. Грохів став не просто місцем битви, а своєрідним нагадуванням про те, як важливо боротися за свою свободу, навіть коли шанси здаються мінімальними. Польща продовжила цю боротьбу ще багато десятиліть. І хоча повстання тисяча вісімсот тридцять першого року не принесло незалежності, воно залишило незгладимий слід у серцях і пам'яті народу. Ця подія стала частиною їхньої національної ідентичності та нагадуванням про те, що свобода завжди варта боротьби. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Південна Африка, рудник поблизу Преторії. Один із робітників, працюючи з киркою, помічає щось незвичайне в землі. Він нахиляється і дістає камінь, який спершу здається просто великим шматком кришталю. Але це не звичайний камінь. Це найбільший алмаз, який будь-коли знаходили на землі – Кулінан. Вага цього дивовижного каменю становила три тисячі сто шість каратів. Щоб краще уявити, це майже пів кілограма чистого блиску. Його розмір вражав, він був настільки великим, що його навіть спершу не повірили справжнім. Проте експерти підтвердили, це найбільший алмаз в історії. Назву Кулінан він отримав на честь власника рудника, де був знайдений. Величезний алмаз став сенсацією, про нього заговорили по всьому світу. Згодом камінь розділили на кілька великих частин, які стали дорогоцінностями британської корони. Найбільший із них, зірка Африки, прикрашає королівський скіпетр. Цей момент став не просто відкриттям, а символом неймовірних скарбів, які ховає наша планета. Кулінан і сьогодні вважається еталоном досконалості, і його історія нагадує про дивовижну красу природи, що виходить за межі людських уявлень. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Київ, Софійська площа, серед зимового морозу зібрався натовп. Люди стоять з прапорами, у вишиванках, з надією в очах. Тут відбувається подія, яка змінить хід української історії – проголошення акту злуки.
Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка – дві частини одного народу, які тривалий час перебували під різними імперіями, об'єднуються в єдину державу. Цей день стає символом прагнення до єдності, свободи і незалежності. На площі звучать урочисті промови, гімни, а в серцях українців народжується надія на нове майбутнє. Акт злуки мав величезне значення. Він символізував об'єднання не лише територій, а й духу українців. Це було втіленням ідеї «Схід і Захід разом», що звучить актуально і донині. Хоча обставини того часу не дозволили втримати незалежність надовго, цей день став важливим нагадуванням, що українці завжди прагнули бути єдиними. І сьогодні, двадцять другого січня, День Соборності, відзначається як нагадування про ту історичну подію, коли Україна зробила важливий крок до своєї мрії – жити у вільній і незалежній державі. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. У французькому містечку Шамоні, яке розташоване серед засніжених Альп, відбувається подія, яка назавжди увійде в історію спорту. Тут стартують перші в історії зимові Олімпійські ігри, які відкривають нову еру міжнародних змагань. На цих іграх зібралося близько трьох сотень спортсменів із шістнадцяти країн світу. Вони змагалися в таких видах спорту, як лижні гонки, фігурне катання, хокей, бобслей та інші. Хоча масштаб був далеко не такий, як сьогодні, ці ігри стали першим кроком до створення глобальної традиції. Шамоні перетворилося на центр зимового спортивного життя, де спортсмени демонстрували не лише свої вміння, а й силу духу, адже змагання проходили у складних умовах морозу та снігу. Особливою гордістю стали переможці. Серед них виділялися скандинавські спортсмени, які домінували в лижних дисциплінах. Ці ігри не просто показали красу зимового спорту, а й об'єднали людей із різних куточків світу. Вони стали символом миру і змагань, які виходять за межі політики і кордонів. Шамоні, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Початок легенди, яка живе і донині в серцях мільйонів шанувальників спорту. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. У Європі, яка ще оговтується після жахів Другої світової війни, відбувається подія, що стає символом нового початку. У Лондоні засновують Раду Європи, організацію, покликану об'єднати держави континенту задля захисту демократії, прав людини і верховенства права. Це був час, коли Європа потребувала єдності. Розділені війною країни прагнули створити нову систему, яка б гарантувала мир і співпрацю. Засновниками стали десять країн, серед яких Велика Британія, Франція, Італія, Бельгія, Нідерланди та інші. Вони поставили перед собою амбітну мету – зробити права людини і свободу фундаментом нового суспільства. Перша сесія Ради Європи відбулася вже влітку того ж року, і з того часу організація почала активно працювати над укріпленням миру в регіоні.
Одним із ключових досягнень став Європейський суд з прав людини, який був створений як механізм захисту прав кожного громадянина. Рада Європи стала першим кроком до об'єднання Європи навколо спільних цінностей. Вона нагадала, що навіть після найтемніших часів можливо знайти шлях до відновлення і співпраці. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік став початком великої історії, яка і сьогодні впливає на життя мільйонів людей. дві тисячі одинадцятий рік. Єгипет, одна з найдавніших цивілізацій світу, стає епіцентром революційних подій. У центрі Каїра, на площі Тахрір, збираються тисячі людей. Вони виходять на протест проти багаторічного правління президента Хосні Мубарака. Ці події стають частиною ширшого руху, який увійшов в історію як «Арабська весна». Єгиптяни вимагали змін – демократії, справедливості та припинення корупції. Після тридцяти років правління Мубарака країна страждала від економічної нерівності, безробіття та обмеження громадянських свобод. Протести почалися з соціальних мереж, де люди закликали одне одного вийти на вулиці, і дуже швидко вони перетворилися на масовий рух, який охопив всю країну. Десятки тисяч людей стояли на площах, скандуючи гасла про свободу та зміни. Попри репресії і спроби влади придушити протест, народ не здавався. Через вісімнадцять днів безперервних протестів, одинадцятого лютого, Хосні Мубарак був змушений піти у відставку. Це стало важливою перемогою для єгиптян і символом сили народу. Революція в Єгипті стала одним із найбільш яскравих прикладів того, як народ може об'єднатися, щоб змінити свою долю. Вона нагадала всьому світу, що прагнення до свободи і справедливості – це універсальні цінності, які можуть подолати будь-які перепони. дві тисячі одинадцятий рік став новою сторінкою в історії Єгипту і всього регіону. Ми щодня ділимося з вами цікавими фактами про події, які залишили слід в історії. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете підтримати розвиток каналу, ми будемо вдячні за вашу допомогу. Ваша підтримка дає нам можливість створювати більше якісних відео та знаходити ще більше захопливих історій. Усі способи для внесків ви знайдете в описі до цього відео. Це Банка Монобанк, PayPal, Тизер та інші зручні способи оплати. Дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі в наступних випусках. двадцять п'ятого січня – день, сповнений подій, які змінювали хід історії. А що ще ховає календар? Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися про найцікавіші дати, які ви точно захочете запам'ятати. Наступна історія може здивувати саме вас.